Що ж, друзі, ми знову на гала-вечорі змішаних єдиноборств ММА Лемберг Fight Cup, присвячений пам'яті Ігоря Слюсарчука. До вашої уваги перший поєдинок: Роман Шостак, Валерій Соляник. Роман Шостак синій кут октагону і червоний, відповідно, Валерій Соляник. Що ж, розпочинається поєдинок доволі активно.
Так, боєць у червоному вже знаходиться в партері, але він швидко підвівся. Звісно, глядачам завжди цікавіше дивитися, як відбувається робота в стійці, але також робота в партері також дуже цікава, просто треба трішечки розуміти, що там відбувається, тому що більшості люди думають, ай, вони просто лежать на землі, нічого не роблять. Насправді це дуже складно, і я, коли ще був <laughs> активним спортсменом, то, чесно кажучи, я більше не любив боротьби, тому що це значно фізично виснажливіше і це дуже розумова робота. Тобто
Нагадаємо, три раунди по 2 хвилини. Це вагова категорія 52,2 кг, 16-17 років. Роман Шостак, Чернівці, Валерій Соляник, Полтава. Ну, я нагадаю, що спортсмени розпочали сьогодні поєдинки вже на попередніх стадіях, де успішно подолали своїх суперників. Тим часом,
16-17 років на цьому турнірі відбувається за правилами еліт. Вони відрізняються також навіть від міжнародних правил змагань, тому що за міжнародними правилами до вікової категорії до 18 років, тобто 16-17 також, не можна бити в голову. Тому що вони в більшості призвичаються до того, щоб не пропускати в корпус. Тому так, що стосується 18+, так, по-перше, це будуть, швидше за все, бої без шоломів. Більше дозволених ударів, скажімо, можна бити колінами в корпус. Звісно, в голову не можна бити, тому що це аматорські змагання, непрофесійні, відповідно, лікті, коліна в голову заборонено, дуже легко травмувати коліно. І в такій віковій категорії, зрозуміло, це заборонено, оскільки в першу чергу спорт має відбуватися так, щоб не нашкодити здоров'ю спортсменів. І так само це є завданням номер один самого рефері. По 2 хвилини, але спорт дуже виснажливий. Відповідно, навіть за один раунд 2 хвилин можна видихнутися повністю, віддати всього себе. Але, як ми бачимо, хлопці вже трішки досвідчені, вже вміють розподіляти енергію на три раунди, не дуркують, так скажімо, і працюють з розумом. В першу чергу націлені на те, щоб перемогти.
можливо, будуть якісь джеби, лоу-кіки, одним словом, але тут бачимо, є прохід в ноги. Є тейкдаун зараз від Шостака, ну але класний захват за шию зараз робить Соляник.
Удари по голові.
Так, Шостак проходить в ноги, але декілька ударів по голові отримав. <laughs> Відповідно, треба бути обережним з головою, берегти її.
Втома вже, мабуть, таки приємна, оскільки все завершилось.
У поєдинку одноголосним рішенням суддів перемагає синій кут Роман Шостак!
Роман Шостак.
Роман Шостак перемагає одноголосним рішенням суддів. Тут не просто десь судді.